Ідеальна дизайнерська інтеграція зовнішнього блоку теплового насосу STONE. Innova завжди інвестувала в технологію PDC і сьогодні може похвалитися дуже широким асортиментом продукції для задоволення будь-яких потреб. Традиційні дизайнерські теплові насоси з зовнішнім блоком або без нього, для нових будівель або реконструкції. Ідеальна дизайнерська інтеграція теплового насосу STONE. STONE – це тепловий насос, який зробив революцію в технологіях і галузі дизайну завдяки індивідуальним рішенням для побутового використання. Відсутність непотрібних громіздких блоків і ніяких технічних елементів дозволяє стати справжнім предметом інтер'єру. Різні модульні комбінації. Потужність від 5 до 15 кВт однієї одиниці. Стандартний монтаж, полуутоплений або повністю втоплений. Зовнішні блоки STONE можуть бути встановлені способами, які раніше були немислимі. Близько до стіни, повністю або частково вбудовані в стіну, модульна комбінація, наприклад, задня стінка до задньої стінки. Максимальний акустичний комфорт від STONE завдяки системі переднього всмоктування, який спрямовує повітряний потік вгору. На відміну від класичних теплових насосів, STONE, який ідеально підходить для різних типів монтажу, включаючи приховану установку, може стати технічним рішенням, яке задовольнить потреби будь-якого дизайнерського або архітектурного проекту.